Глядачів свого каналу. З'явилися результати соціологічного опитування Інституту Разумкова, начебто незалежного. Да? Ну, звичайно, оприлюднено, що майже 44%, майже половину населення хочуть миру. Звичайно, нормальні люди хочуть миру, звичайно. Але ж, розумієте, якщо нас потримають іще цілодобово без світла, то я думаю, що вони доб'ються стопроцентової підтримки всіх мирних планів, які тільки є, мабуть, на планеті. Ну, давайте подивимося, що це за соціологічне опитування, для чого воно проводиться, для чого воно оприлюднюється після того, як нас вимучили відключенням світла. Давайте подивимося, що це за опитування. Ну, це таке, знаєте, опитування досить аналітичне, стратегічно, так вивірене, вчасно, розумієте, от вони його вчасно підсовують. Вчасно. Прийнято рішення. Прийнято рішення по колесу фортуни змінити думку людей. Тобто по колесу фортуни вони хочуть вплинути на розум і, ну, знаєте, аналітичний такий розум людей. Ви, тобто, думайте, да? Думайте, що ви хочете. Це зміна. Це зміна, це вкид, ну, це інформаційний вкид, скажімо так. Робиться для того, щоб вплинути на перемовини, на результат перемовин. Це робиться навмисно. Робиться для того, щоб трансформувати думку. Да? Така думка є. Її треба, у людей є думка, її треба трансформувати. Тобто, як я вже сказала, вплинути по колесу фортуни, поміняти думку людей. І поміняти в правильному для них руслі. Це хитрий хід. Ці вкиди – це хитрий хід. І по луні це брехня. Оті всі циферки, що оприлюднив Разумков, да, інститут, да, вивчення соціологічної думки, це чистої води, да, влив, да, вливають в наші вуха брехню. Це хитрий хід для того, щоб трансформувати нашу думку. Досить, досить вдало, ви знаєте, досить вміло вони так проводять роботу.
Треба рухатися в іншому напрямку. Да? Треба рухатися в іншому напрямку, треба розвернутися кардинально, да? Бо це <clears throat> треба пробиватися до інших берегів. А це дуже важко. Тому потрібна трансформація думки людей. Трансформувати треба. Ви знаєте, за це ж треба буде відповідати колись. Ой. Вони хочуть оцією хитрістю поміняти карму, змінити карму України, вплинути, так би мовити. А це теж буде дуже важко зробити. Дуже важко зробити. Ну, інформація. Це брехлива інформація. Знову дивіться, знову карта говорить, що це підсовується брехлива інформація. Неправда. Неправда. Ті цифри, я не знаю, які там правдива, яка інформація насправді, але те, що вони ті проценти ну, оприлюднили, то все брехня. Дивіться, вони. Ця карта говорить, що є дві інформації, так? Дві по цих опросах, да, є дві, ну як сказати, два результати. І ці результати, вони досить сильно протилежні між собою. Досить сильно протилежні. Нам злили брехливу інформацію. Брехливу. І за своїх страхів. Вони досить сильно, дуже сильно бояться. Вони швидше всього, що дуже, досить сильно бояться оцієї ідеї мирних перемовин, і треба якнайбільше трансформувати думку людей, да? Схилити людей до цього мирного плану. Вони бояться. Вони бояться. Бояться ще, я вам скажу, правдивої інформації, тому вони брешуть. А страхи є, дуже великі страхи є. Бачите, <clears throat> є певна карма для нашого дому. От карма для нашого дому. Але по колесу фортуни вони хочуть її змінити хитрістю, хитрим ходом вони хочуть змінити карму нашого дому. Ось прямо ось в рядочок карти стали, так от нам і сказали. Зміна хитрим ходом карми для України. Так, ну, брехлива інформація, вона проплачена. Ця інформація, все це проплачується, звичайно. Я думаю, більше вже не треба нам витягувати карти, тому що досить, досить зрозуміло все. Як я так для себе і думала, що щось тут не те. Так, в основі колоди треба змінити план. Це зміна плану. Є колишній, є план, да?
План давньошній. На цей план треба вплинути і розвернути його по іншій дорозі, піти іншою дорогою. Да? Ось, дивіться. Хочуть уже завершувати. Хочуть уже завершувати щось. Так, карта мир — це певне завершення, але ну, не дарма ж прилітав голубок Орбан, так? Він же ж прислав сигнал, що закругляємося, закругляємося, все досить, бо у батюшки московського царя не все гаразд. Так, але це ілюзія, дивіться, це ілюзія. Це ілюзія. Так. Як я і думала, що я з самого початку не вірила в ці ось ці показники їхні, да? Оці цифри, оці проценти, так воно і вийшло, що це брехлива інформація. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.